Стрільці, привіт! Стрільці за місяцем або за асцендентом. Це ваш прогноз на жовтень 2025 року. І я одразу почну з головного акценту цього місяця. Юпітер, планета удачі, процвітання, щастя, фінансів, заходить у рак. Рак – це знак екзальтації для Юпітера. Чому це так от важливо, я хочу на цьому акцентувати. У вас це восьмий дім. Восьмий дім – це дім глибоких трансформацій, дім езотерики, дім чужих грошей, ресурсів, дім спадку та інтимності. Ну, на практиці, що це може означати для вас? Можливі фінансові сюжети, пов'язані з партнерами, спільні інвестиції, кредити, спадщина чи навіть повернення боргів. Також це час для внутрішнього переродження, навіть відродження. Ви можете скинути стару шкіру і відродитися, от як птах Фенікс. У відносинах це можливі моменти глибокої близькості або ж криз, бо це восьмий дім, дім форс-мажорів. Накшатра Пунарвасу, по якій йде Юпітер до червня 26-го року, допоки він остаточно не зайде в рак, це якраз про енергію відновлення і про надання другого шансу. Якщо у вас щось було втрачено, та, зруйновано, то ви можете повернутися і повернути це собі у новій якості. Тож не втратьте цю можливість і не прогавте це вікно можливостей з 18 жовтня по 6 грудня. Давайте подивимося вашу транзитну ситуацію на жовтень по інших планетах. А саме дивіться, 3 жовтня планета комунікації, розуму Меркурій заходить в 11-й ваш дім. Це про нові знайомства, да, багато комунікацій буде і про якісь колективні проєкти. А також комунікації, спілкування з друзями або однодумцями, да, в великих якихось колективах. 4 жовтня Венера поєднається з Кетом, ще й підпадає під аспект Раху. Венера, дивіться, в вашому дев'ятому домі, і Кету йде по дев'ятому дому. Ну, тут якась стара історія в коханні, чи може несподівано щось повернутися. Якась, ну, тут, звісно, про якісь кармічні флешбеки. То будьте уважними, це буде 4 жовтня, ну, плюс-мінус один день буде якийсь фон. Але 9 жовтня вже Венерочка перейде в ваш 10-й дім, і це знак Діви, і він для неї є, ну, знак падіння, не найкомфортніший. Ну, тут, можливо, якесь таке занадто багато критики, якесь невдоволення роботою, да? Ну, тобто це така Венера почне ковирять. То будьте теж усвідомленими. Тут якась критичність до колег або начальства. І ще вона підпаде під аспект Сатурна з четвертого дому. Ну, тут якась така перевірочка, кармічна перевірочка. Ну, хто витримає, тот залишиться. Давайте я вам зроблю іншу карту.
Іншу карту, там, де Венерочка вже перейшла в 10-й дім, і там, де наше сонечко, от бачите, воно вже перескочило з 10-го дому в 11-й. Це 17 жовтня сонце перейде в Терези, для сонця це знак падіння, ну, тобто тут така буде теж увага до друзів, увага до кіл однодумців, до колективів, соціальних зв'язків, але увага, занадто не вмикайте свій егоцентризм. А 18 жовтня Меркурій і Марс поєднаються в Терезах, і це можливі конфлікти в колективі або конфлікти з друзями, да, то ви можете бути різкі на язичок, тож слідкуйте за словами. 24 жовтня Меркурій перейде в ваш 12-й дім Скорпіона, і до нього під'єднається Марс 27 жовтня, то вони вже будуть танцювати свій танок в 12-му вашому домі. Ну, Марс, він, звісно, це його знак, і він туди принесе свою енергію, да? Тобто прийде більше енергії на внутрішні якісь процеси, бо 12-й дім – це дім відпускання, да, відпускання, дім звільнення від чогось. І бережіть здоров'я. І це якраз час для внутрішньої тиші, завершення якихось справ або просто відпускання того, що вам вже не служить давним-давно. Ну, тут ще стає тема за кордону, да, тому що 12-й дім. І давайте ми поговоримо про місяць, а саме про повню, про повню і про молодий місяць. Повня в нас буде 6 жовтня, і вона буде в Рибах, це ваш четвертий дім, накшатрі Уттара Бхадрапада, вона якраз активізує дім дому та родини, та сім'ї, нерухомості, рухомого та нерухомого майна. Може завершитись якась історія з житлом, ремонтом, чи якісь, може, там ви відновите на новий рівень, ви виведете ваші стосунки з батьками. А тут ще може бути, ну, для внутрішньої роботи, да, то що тут йде Сатурн, це така нелегка зараз позиція для четвертого дому. Дом – це дім внутрішнього щастя, да, такого відчуття внутрішнього щастя. І Сатурн, він буде тут, він тут йде вже довгенько з березня цього року, і він тут от перевіряє якраз на ваш внутрішній стержень, на внутрішній стрижень. А чи щасливі ви, да, от просто чи ну, самі з собою, да, звідки ви берете цей ресурс для щастя, для того, щоб бути щасливим. Ну, і тому це така, і ще й повня ця, вона може підняти ці питання якраз, да, звідки ви берете цей ресурс і щоб бути щасливими, чи від чого залежить ваше щастя. Тобто це такі, буде піднімати такі більш філософські такі питання. Ну і 21 жовтня буде молодий місяць в Діві, накшатрі Чітра, Це буде в вашому 10-му домі кар'єри та соціальної реалізації, професійної реалізації. Це класно, це старт, це новий початок, якісь нові цикли починаються, нові проєкти, нові. От будьте сміливими, будьте рішучими. Ви можете навіть змінювати імідж чи статус. Це нам для цього у вас зелене світло. Це дуже класно. І, як я казала, от про Сатурн, да, поговоримо, це якраз по четвертому дому, тут якраз оці випробування буде. Да, це такий великий вчитель і аудитор прийшов у ваш четвертий дім, і вам все перевіряє по вашому, чи гарно у вас там все в четвертому домі, да? Всі ці теми, що по четвертому дому, там нерухомість, мама, внутрішнє щастя, він це все буде перевіряти, бо це Сатурн, він все перевіряє. Якщо добре, то добре, якщо не добре, то ви це вже дізнаєтеся, він якось дасть вам про себе, нагадає по шапці. Можливі якийсь тиск у сімейних обставинах, да, буде, або якісь рішення щодо житла. Ну, саме через це ви навчитеся будувати справжню внутрішню опору, да, і надіятися тільки на себе, на своє внутрішнє, да, відчуття божественного всередині себе. І, дорогі мої стрільці, я хочу витягнути вам карту і послання на жовтень 2025 року з колоди Ідзин, це книга змін. Зараз я себе зроблю трошечки побільше, щоб ви мене побачили. Не мене, а колоду <laughs> Ідзин. І ваша карта починається. Кінець – це лише початок. Клас. Події вже запущені, і зараз найважливіше не намагатися штучно їх прискорити чи зупинити. Дійте поступово, крок за кроком, да, мистецтво маленьких кроків. Вкладайте силу в уже розпочате. Це час малих кроків, які виведуть вас до великого результату. Класно, я вас вітаю, дуже класне послання на жовтень. Отже, він принесе, жовтень вам принесе внутрішню трансформацію, фінансові якісь повороти, новий цикл у кар'єрі та професійній реалізації. Головне, не бійтеся цих змін, ідіть в них і тримайте баланс. А я бажаю вам щастя.